Коли ми відкриваємо Слово Боже, Бог починає через нього діяти. Слово Боже є живе і діяльне, як каже апостол Павло. І якщо ми думаємо, що найпотужнішим екзорцизмом є читання молитов, які читає священний екзорцизм, то це не зовсім так. Насправді найпотужнішим екзорцизмом є Слово Боже, коли ми його читаємо. Коли ми відкриваємо Біблію, Бог починає діяти довкола нас. Бог освячує простір, де ми перебуваємо, місце, де ми перебуваємо. Бог освячує наше життя. Він починає вкладати в наше серце, в наш розум нові думки, починає проганяти те зло, яке в нас є. І це все через читання Слова Божого. І тому, коли ми наважимося кожний день відкривати Біблію, читати її, ми побачимо великі зміни в нашому житті. Але маємо розуміти, дорогі друзі, що буде і багато перешкод. Коли ми тільки відкриємо Біблію, ми згадаємо про дуже багато різних справ, які ми не зробили. Нам зателефонують люди, які давно не телефонували, і це все буде питання між життям і смертю, як ми будемо собі думати. Але маємо розуміти, що все це є спокуси. Спокуси для того, щоб не прочитати Слово Боже, для того, щоб не сприйняти його в наше життя. Тому маємо бути до цього готові. Тому, якщо хочемо змін у нашому житті, якщо хочемо, щоб те все зло, яке десь вкорінилося в нашому житті, відійшло з нього, почнімо читати Біблію. Почнімо сприймати Слово Боже в наше життя, і ми побачимо разючі зміни. Спробуймо. І ми побачимо результат в дуже скорому часі.